Курс України на євроінтеграцію незмінний. Втім, якби угоду про асоціацію з ЄС підписали у Вільнюсі, багато заводів могли б закритися через невідповідність європейським екологічним стандартам. Про це повідомив міністр екології і природних ресурсів України Олег Проскуряков на зустрічі зі студентами в рамках урядової ініціативи «День відчинених дверей». Наразі відомство працює над поліпшенням екологічної ситуації в державі. Підприємствам, які проведуть екомодернізацію, рефінансують частину коштів зі сплати екологічного податку. Якщо завод бере на це кредит, відсотки також компенсують з держскарбниці.
С точки зрения, вот я как министр,
До того ж, спільно з обласними адміністраціями та підприємцями у Мінприроди розробили спільний план дій, де прописали етапи та джерела фінансування екомодернізації. Поки що не всі заводи встигають вийти на європейські стандарти, тож пауза, яку взяла Україна, дасть змогу краще підготуватися до високих вимог ЄС.
мы понимаем, что есть экологический вопрос, но мы не можем сейчас закрыть эти предприятия, потому что люди останутся без работы, люди останутся без зарплаты. Поэтому мы сейчас просто должны работать над этой экологической модернизацией.